Доброго дня! Сьогодні я вам покажу томат Мадрид F1 гібрид. Був я знімав відео, і в мене є на каналі то відео, і люди пишуть під ним, що це не томат Мадрид. Це просто вам хочу сказати, як насіння на фотографії одне, а реальність на практиці по-інакшому. Це просто залежить від самої рослини. Наприклад, на кісті є томат, він вагою має зараз 300 грам, він формує сердечко. Коло нього є ще томат кілограм, він формує трошечки круглу форму. І тому що виходить, що вже він не має вигляду як Мадрид. Але це є томат Мадрид. Я вам би показав той більший томат, який я був вже зібрав, але його вже нема, він вже достиг. Що я можу сказати за томат Мадрид? Він є ранній, саме скоріше він дозріває. Листя нього саме устойчиве, зеленого кольору, ще не жовкне. Зараз вам покажу інші гібриди, яке листя просто вже сохне. Ось так, бачите, листя просто ідеальне на ростіння томат Мадрид. Покажу вам друге відео.